Всім привіт! Це Кордон Медіа, проєкт «Стіни», у якому показуємо, що зробила російська армія з навчальними закладами Сумщини. Сьогодні покажемо школу в селі Есмань, в яку двічі влучили російські ракети. Навчальний заклад має три корпуси, які побудовані в різні періоди часу, і жоден з них не залишився неушкодженими. Зараз покажемо більше. Піднімаюсь на другий поверх до епіцентру влучання. А нагадую, що це відео знято у форматі 360. Це означає, що ви самі можете обертати кадр, рухати в будь-який бік, щоб побачити більше. Ось так, відповідно, виглядає коридор поближче до влучання. Це кабінет інформатики попереду. У мене туди немає входу, тому що там решітка. А ось з цього боку можете побачити, як два поверхи склалися в один. Тут немає даху, і ось цей клас інформатики, його видно звідти. Це саме місце влучання однієї з ракет. Просто вихід на вулицю звідси. Це кабінет психолога. У всіх стінах величезні тріщини, вибиті вікна. Тут нічого не відновлювали, все з того моменту залишається як і було, всі обладнання шкільні. Це кабінет фізики. Наприклад, тут ніби зупинилося життя, всі прилади фізичні так і залишаються стояти на полицях. А ось це кабінет математики. Ось бачите, на дошці досі залишаються записи рівняння, а також все інше. Єдине, що зробили, це вивезли обладнання, ось тут проектори, мультимедійні дошки, їх немає. Взагалі цей навчальний заклад, він є опорним для всього селища. Сьогодні тут навчається більше сотні учнів, більш ніж з 4 сіл. Взагалі директорка розповіла, що за мирного часу могли навчатися учні іще з декількох сіл. Раніше здійснювався підвіз, але сьогодні все працює дистанційно.
Також варто зазначити, що ця школа почала функціонувати більше століття тому. Вперше вона відчинила свої двері для учнів у 1910 році. Чому буде складно відновити цю школу? Тому що побудова дуже стара, перекриття дерев'яне і, звичайно, що це ускладнює відбудову. Тому директорка розповіла, що було б добре на майбутнє побудувати невеличку школу десь на 200 учнів, щоб могли навчатися всі діти і з інших сіл. Другий раз влучання були 16 липня 2022 року, практично 2 роки тому, близько 9 години ранку росіяни випустили ще дві ракети, одна з яких влучила в корпус початкових класів. Ось це він. Тут знаходилися майстерні, а попереду мене був корпус початкових класів. Ось так тепер всі вони виглядають. Це спортивна зала повністю знищена. Тобто сама школа має три корпуси і кожен з них зруйнований.